Олівці і вперед. Я то підійму предметну масу, але вона у мене, бачите, вона вписується в квадрат, все рівно у мене буде згори достатньо багато місця і простору саме для драпування. Саме для драпування. Взагалі можна одразу намітити собі те, як падає драпування. Те, як падає драпування, можна собі намітити. Розумієте, а потім мені 8 мало. Вибачайте, ну так 8 мало, а на іспиті це буде 7, а то й 6,5. Я дуже з оцінками, ви ж бачите, лояльний в тому плані, що оп, я тільки бачу якийсь успіх, я одразу раз, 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 молодець, тенденції до розвитку. Вниз драпуваннячко йде. Ось я зараз фіксую ось цю складочку для нас. Зараз її фіксую. Шукаю її місце, де вона буде. Тому що від цього залежить що? Що у мене прив'язано до цієї складки? У мене прив'язана предметна маса, я от десь її тут буду розміщувати. Наскільки вона в мене, ця предметна маса, повинна бути високо від краю формату. Розумієте? Теж це важливо. Тому навіть зараз я, бачите, не з предметів починаю, а починаю навіть з оточення. Я хочу зрозуміти, а де мені розмістити ці предмети. Чи вони в мене будуть ось тут, да, і от яблуко. Чи трішечки, можливо, підняти це все. Потім обріз самого серванту, ось він йде. Так, ну ви подивилися за минулі роки, це те, що я вдома понамальовував. Я там поскидував. Подивилися.
У Телеграмі?
Да.
Так.
Ну, так а що не ясно? Вперед, от такі ставити натюрморт, такі малювати. В принципі. Там є свої плюси, свої мінуси, є там і так далі. І в Телеграмі я бачу активність нульова. Тобто, якісь роботи з'являються цікаві, скидуйте, скидуйте, скидуйте.
Повітряна тривога.
Розходьтеся, раз повітряна тривога, шановні. Я продовжую працювати і пояснювати, і записувати відео.
Одне вже у нас записано, треба було завантажити, але я перервався, тому що на емоції пішов, коротше, тому що ну, щось просто незрозуміло мені стало. От. От як ідуть от я фіксую зараз, бачите, от я от нафіксував, от у мене вона пішла. Навіть можна коригувати якісь моменти. Пам'ятайте, дуже важливо переносити натуру на наш холст, на наш папір. Дуже важливо. В цьому весь сенс. Схоже на реальність. Схоже на реальність. В цьому весь сенс класичного рисунку. Це не стилізація, це класика, вона повинна наслідувати реальність. Так, самі предмети, де вони тут як пляма будуть розміщені. Ось десь так вони підуть. Ну. Не хочеться дуже дрібно брати, нехай хоча б вони так будуть. Щас. А з іншого боку, взяти занадто крупно, ось тут у нас дуже сильно воно піде під обріз цей предмет. А у мене ще падаюча тінь, бачите, я ось змістив трішечки. Яблуко буде десь тут. Бачите, дуже легкими лініями, поки компоную. Чому? А чому я легкими лініями? А тому що я, можливо, зараз буду ще його двигати, переміщати. Я розумію, що мені отут тесновато. Можливо, оцю штучку треба пересунути трішечки сюди. Да, ми втратимо оцю класну виразну деталь на першому плані. Ми можемо її втратити. Ну, теж, якби не хочеться, да? Хочеться виразний перший план з такими красивими складочками, драпуваннями. Вони, дивіться, які вони тут поетичні, воно завертається, отак от іде, ламається все. Оце все треба нам зараз фіксувати. І от я починаю напрямки цього, напрямки. От як у мене складочка пішла вгору, от беру, раз, переніс. Ломається оця лінія. Раз, переніс сюди. Ну, от, поставив, як іде складка, напрям. І переніс. Двома отакими ламаними пучочками. Потім, да, буде ускладнюватися.
Два основних прийоми. Пропорціонування і візування напрямку форми, тобто зняття кутів. Все. Два основних прийома, 10 нарисів швидких на тиждень і один довгостроковий натюрморт на тиждень. І тоді щось піде. І тоді реально от ви побачите результати. Нариси ніхто не робить, на жаль, практично ніхто. Ну, принаймні, я не бачив. Може, ви там якби тайно робите. З собою постійно треба носити або дошечку, або блокнотик. От, припустимо, у мене, зараз дайте на паузу.